Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Информация по одесскому военкому, ставшему за войну долларовым мультиком, подтвердилась. Юрий Бутусов. Я в ахуе, пише військовий Денис Ярославський. Видел много, вероятно, тупых коррупционеров, но есть топы. Одесский военком, намутивший за войну дом в Испании за 4 миллиона евро. Яркий тому пример. Если у него все это не конфискуют и он не сядет, я сниму погоны. Не хочу служить с такими людьми. Заебало. Пока одни умирают как герои, другие ебашат капусту миллионами долларов на крови. Замахало смотреть, как по 5-7 тысяч долларов делают белые билеты. Как дырявая коррупционная система «Шлях» выпускает дезертиров. Как таможня не замечает десятки миллионов долларов, вывозимых элитными беженцами. Замахали закупки 150% надбавкой. Каждый солдат в окопах это видит. Вы что, не понимаете этого? Мы не слепые. Михайло Ткач, друже, как будешь снимать сюжет, если не сложно, заедь на виллу, проведать его маму, на которую записана елітка. Ось що про це пише Бутусов. Питань про царське життя одеського ТЦК як символа воєнкомівської корупції та паперового офіцерства, які не помічає армійське керівництво та правоохоронці. Чи прокоментує цей випадок командувач СВ ЗСУ Сирський, якому підпорядкована система ТЦК? Чи прокоментує президент Зеленський, за що він нагородив воєнкома 4 квітня 2022 року орденом Богдана Хмельницького? І чому рекомендація президента відправити воєнкомів на фронт як бійців не буде виконана? Розказуємо усе по порядку. Перше, факти. Джерела Цензорнет в СБУ підтвердили, що родина начальника Одеського територіального центру комплектування полковника Євгена Борисова, а саме його мама та дружина, фактично є доларовими мультимільйонерами і володіють розкішною нерухомістю на одному з елітних курортів Іспанії Марбелья, так як про це повідомив і Мосійчук. Для характеристики образу життя родини воєнкома його дружина Олександра зараз у листопаді 2022-го придбала Mercedes-Benz Geländewagen AMG за 8 мільйонів гривень 2022 року випуску. Дружина почала займатися бізнесом одразу після того, як одружилась з воєнкомом у 2015-му. Має фірму по продажу одягу «Левіс» у двох торговельних центрах Києва та Львова. Думаю, тут усе зрозуміло. Але НАЗК та НАБУ, які раніше чомусь не помічали заможного воєнкома, мають негайно почати перевірку та вивчити законність дій та відповідність витрат родини воєнкома Борисова і прокоментувати, чому такі видатні декларації родини воєнкома досі не отримали належної оцінки антикорупційними органами. Друге, корупційна система. Надзвичайно висока корупція у військкоматах дискредитує мобілізацію, і цей корумпований безлад є серйозною загрозою національній безпеці. Виникають підстави говорити, що воєнкоми можуть проводити облави не для того, щоб насправді організувати системну роботу з громадянами, а з метою налякати та змусити переляканих уклоністів шукати можливості дати хабар. Ось як це показово робить ТЦК.
У Одесі. Згідно з кримінальними справами про дачу хабарів за ухиляння від мобілізації, в Одесі треба заплатити у різних структурах від 5 до 10 тисяч доларів. Чим така ганебна система відрізняється від державної зради під час війни? Сподіваюсь, військова контррозвідка СБУ і Генеральна інспекція Міноборони вивчать обставини роботи ТЦК Одеської області. Можливо, там є дуже багаті дружини і у інших працівників ТЦК області та районів. Третя вертикаль рішало у погонах. Якщо подивитись на кар'єру Борисова, то це не схоже на шлях професійного військового, це схоже на кар'єру професійного рішала. Що найбільше дивує, 50-річний полковник Євген Борисов за кар'єру не проходив службу на самостійних командних посадах у військах. Згідно з повідомленням про його призначення, Борисов, який народився в Одесі, кілька років служив замполітом, а з 1996 року служить у своєму рідному місті у структурі військкоматів. Тобто нема даних про якісь переміщення по горизонті, про командування військовими підрозділами. До 2019 року був воєнкомом Малиновського району Одеси, а з липня 2019-го начальник ТЦК Одеської області. Весь цей час 2019 року, як виявилось, ніхто з керівників Борисова нічого особливого не помічав. Борисов став полковником, закінчив університет оборони, але чи став він військовим, не виходячи з кабінетів та мріючи про чергову відпустку у Марбельї? Яка користь держави з утримання таких військових взагалі? Четверте, чому не провалено рішення президента? Верховний головнокомандувач Зеленський прокоментував справу Борисова дуже дипломатично і порекомендував головкому ЗСУ В. Залужному відправити воєнкомів на фронт як бійців. Ці рекомендації не будуть виконані, тому що протирічать діючому порядку проходження служби військовослужбовців. Мабуть, верховний головнокомандувач не мав часу з цим ознайомитись. У Залужного нема законних повноважень призначати полковника на посаду солдата. Щоб Борисов поїхав на фронт як боєць, саме Зеленський має діяти так: А. Розжалувати полковника, зняти офіцерське звання та направити рядовим бійцем на передову. Б. Змінити законодавство щодо відповідності посадам при проходженні служби і дозволити призначати офіцерів на посади солдат рішенням головнокомандувача ЗСУ. Якби Зеленський хотів негайного рішення, він би не рекомендував, а ініціював би зміни нормативної бази. Але замість конкретних дій президент просто зробив заяву, яка не буде мати ніяких наслідків. Як офіцер, полковник Борисов не має жодних компетенцій для командування військами у бойовій обстановці. Бо в бойових частинах полковник фактично не служив. І тут виникає питання, чому президент Зеленський такий м'який до Борисова і за які заслуги 4 квітня 2022 року воєнком Борисов, який не брав участь у бойових діях, був нагороджений указом президента номер 230 орденом Богдана Хмельницького третього ступеню. П'ята. Хто має нести відповідальність та коментувати військовому керівництві за багаторічне розкішне життя одеського воєнкома? Чому це все не помічалось? Я подивився положення про ТЦК, і там визначено, хто саме керує військкоматами. Безпосереднє керівництво територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки і контроль за їх діяльністю здійснюють відповідні оперативні командування, а саме загальне командування сухопутних військ Збройних сил, яке узгоджує основні питання діяльності територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки з відповідними структурами підрозділами Генерального штабу Збройних сил та Міноборони.
Командувачем СВ ЗСУ з серпня 2019 року є генерал Олександр Сирський. Мені здавалося, оскільки Сирський здійснює загальне керівництво системою ТЦК, він би мав першим прокоментувати це. Але можливо, що Олександр Станіславович не може відволіктись через фронтові питання, тому він мав би негайно доручити зробити коментар офіційно вповноважену ним особу, яка у його підпорядкуванні опікується проблемами ТЦК. Можливо, увесь цей час військові керівники не знали про статки родин воєнкома і про те, що він чомусь затримався на такій грошовій посаді. Може, треба щось змінити у порядку призначення на посади воєнкомів, чи може хтось пояснить громадянам та усій армії, як це так виходить, що одночасно одні військові в армії б'ються на смерть та збирають гроші на дрони та беушні джипи, в той час як інші військові керівники відпочивають у Марбелі, витрачають гроші на новий Гелендваген для дружини. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.